Імпульсі не тільки будемо спілкуватися з Андрієм Добрянським, це речник Українського конгресового комітету Америки. Вітаємо вас.
Раді вас бачити, пане Андрію.
Раді бачити, дякую.
Дякуємо, що ви долучилися. То от оце розчарування Трампа Путіним, наскільки воно велике і в що воно реально може перерости далі, ніж слова? Тому що слова – це одне, дії – це зовсім інше.
Так, президент Трамп ще не мав ніяку промову від часів Генасамблею, де була дуже добра зустріч з Зеленським. Він не мав промову специфічну на міжнародні справи. То більшість цього, що ми чуємо через останніх 2 тижні, це є питання від різних журналістів під час різних моментів, де є нагода спитати. І головне для українців тоді не є специфічні слова, бо це не є приготовлені промови, де детальніше президент Трамп висловлює його позицію. Але <laughs> найліпший огляд є, що президент Трамп продовжує таку саму риторику, що він є розчарований з Путіним. Це не є нове розчарування, але як ми всі розуміємо, президент Трамп дуже легко міняє свою думку. То якщо він вже 2 тижні повторює риторику таку саму, як Україна, спільно з Україною, це означає, що ще діалог існує з Україною, що ми можемо підтвердити це розчарування, що Україна йде вперед своїми дронами і атаки на Російської Федерації, які задоволило президента Трампа, як і так само наші союзники, прем'єр Карні, ми бачили з Канади на екрані, як і так само президент Фінляндії, який буде відвідати на наступному тижні. Коли Україна не має можливість говорити, добре, що наші союзники прийдуть до Білого дому і повторюють нашу риторику йому.
Пане Андрію, от в Україні хотілося би думати, що якщо Трамп розчарувався Путіним, вкотре про це повторює, і це розчарування, маємо сподівання, зростає і дійде до якоїсь межі, то от одного ранку Дональд Трамп прокинеться і подумає, чому б мені не надати Україні не тільки ракети «Томагавк», але й там ці дві станції для їхнього запуску, які є, і, мовляв, це може бути чи не найкращим свідченням того, ну, це один із можливих сценаріїв, ми запитаємо, наскільки це реалістично.
Ти такий оптимістичний.
І це, мовляв, буде свідченням того, що дійсно Штати не просто розчаровані в тому, як себе поводить Володимир Путін, але вони готові більш радикально діяти в контексті зупинення кровопролиття в Україні і повномасштабного російського вторгнення.
Статус Томагавки існує на ліпшому рівні, як статус санкцій, які ми довший час вже говоримо, мрії сенатора Грам Блументал, що вони будуть мати нові санкції. Але вічно президент Трамп і його адміністрація стояла проти цього. Справою Томагавки ми так само не чуємо, що вони відстають від цього. То президент Трамп говорить не в негативнім способі про передання, а що він має специфічні думки про це. Ми ще не знаємо, що це буде. На жаль, ми знаємо, що Америка зараз має урядовий шатдаун, і це зараз тепер, на нинішнього дня, не вплинує на передання зброї до України, але через місяць трохи буде, як ще буде існувати до листопада шатдаун, це буде трохи повільнити передання зброї. Втім, що ті особи, які мають справу експортивні ліцензії, Ділюються з митниці з інших країн, їх зараз є звільнені, то це може трохи продовжує справу передання зброї. То коли ми говоримо про нові зброї, так як томагавки, я кажу, якщо навіть завтра збудився Трамп, і як ви згадали, що він такий розчарований, готовий передати томагавки, це би не перейшло, я думаю, до кінця листопада чи раніше грудня і так. Але добре, що в міжчасі ми розуміємо, що інші ракети Америка передала у ті транші, які перейшли до України, включно в ті нові системи ІРАМС ракети, які ми знаємо, не є на далекобійність томагавки, але далі, ніж це, що ми передали вже.
Безумовно, безумовно, Україна вдячна.
Так.
Україна вдячна Сполученим Штатам за підтримку постійну, це без слів. Все ж таки, імпульс щодо завершення війни в Україні, який з'явився після зустрічі Путіна та Трампа на Алясці, вичерпано. Так вважають в російському МЗС. А яке бачення в Сполучених Штатах? Чи дійсно там теж розуміють, що ніякий переговорний процес, принаймні в тих межах, яких він є зараз, не дасть результату?
Справді, так. Це, що відбулося в Алясці, досить здивувало американців, громадськість, і вони на більш у розмові на теленовинах говорять про наступні кроки президента Трампа. Так само вони згадають його акції щодо Ірану, щоб він мав атаку на Іран, щоб вони починали переговори з Америкою знов, або у справах проти Гуси чи інші вороги. То тут так само є питання у теленовинах, коли такі самі акції, не що Америка буде атакувати ракетами прямо нашого ворога, але які додаткові зброї чи санкції Америка може включити, щоб нарешті ті переговори. Бо так як всі в Америці бачили, було прохання в Алясці, це не вийшло, і справді прохання починалося у березні, і ми вже перейшли 200 днів, відколи Україна 100% домовилася до припинення обстрілу, а наш ворог відмовився.
Так, дякуємо вам дуже, пане Андрію.
Дякуємо. Дякую вам дуже за те, що долучаєтеся і описуєте і аналізуєте те, що каже Дональд Трамп, і те, як би він бачив майбутнє в розвитку вирішення питання російсько-української війни. Глядачам нагадуємо, що Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету.